34 банкноти Бразилії. Значить, маємо дві десяточки в новесенькому стані. Дві п'ятсотки були в обігу. П'ятдесятки новесенькі. Шість банкнот. Всі в новому ідеальному стані. Десятка, добрий стан. Сотка. Новенький стан. 200 новенький. 100 тисяч було в обігу. 200 було в обігу. Ці дві новенькі. Ці дві банкноти були в обігу. Тут є чотири банкноти, три новенькі, одна, видно, було в обігу. Три п'ятірки. Дві новенькі, одна трошки темніша. Сотка в обігу була. Дві десятки новесенькі. П'ятсотка в обігу. П'ятсотка в обігу. 10 тисяч старенька банкнота. П'ятдесятка новесенька. І дві тисячки були в обігу, але стан добрий. Всім дякую за перегляд.